Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На Сакському військовому аеродромі в Новофедорівці знову виникла пожежа і детонація. Вибух пролунав на все місто. Також за неперевіреною інформацією повідомляють про вибух у районі Кримського мосту. Чекаємо підтвердження. Але від того, що відбувається на Харківському фронті, здивувати нас уже важко. Раніше на цьому аеродромі базувався 43-й окремий морський штурмовий авіаполк Чорноморського флоту РФ. На космічних знімках, зроблених за день до подій, видно, що на аеродромі стояло два десятки літаків. Переважно це були винищувачі Су-30СМ, розвідники Су-24МР, кілька гелікоптерів та один Іл-76. Але на одному з відео видно, як Іл-76 йде на зліт прямо під час вибухів. Криму останнім часом дісталось дуже і дуже сильно. Цілі розбиті колони з ешелонами біжать з Криму в Краснодар, ЗСУ йде. Тепер окупанти в Криму не зможуть спати спокійно, оскільки українські війська поступово пересуваються ближче до Чорноморського узбережжя. Про це в інтерв'ю Главреду розповів директор Інституту трансформації суспільства, політолог та економіст Олег Соскін. За його словами, перші хлопки в Криму були ударом по найголовнішій авіаційній базі в Криму, в результаті чого знищено як мінімум 9 військових літаків. Там прогриміли потужні вибухи, які були схожі на гриби, так можуть вибухати, наприклад, авіабомби. Вибухи в Новофедорівці не були випадковою подією, це початок нового етапу зіткнень між Україною і Росією. Відтепер Кримський півострів, принаймні степова його частина плюс Саки, під загрозою удару, зазначив Соскін. Експерт пояснює, що тепер окупанти в Криму не зможуть спати спокійно, оскільки українські війська поступово пересуваються ближче до Чорноморського узбережжя. Росії доведеться перемістити свої бойові ресурси, зокрема всі свої бойові літаки і склади, далі. Якщо Україна дістала до Сак, значить може дістати і до бази в Севастополі, а це вже буде катастрофа, наголосив політолог. Соскін наголосив, що вибухи в Криму не були одноразовою акцією, війна вже прийшла на півострів. Як розповідають місцеві жителі, в кілометрі від місця вибуху навіть позлітали дахи з будинків. Були постраждалі, відразу ж утворилися черги на Кримський міст з охочих залишити півострів. Люди більше не хочуть там відпочивати, розповів Соскін. За його словами, ще кілька таких ударів і Крим буде практично безлюдним. Росіяни туди їздити відпочивати вже не будуть, а значить залишки грошей, які Крим отримував, зникнуть. Півострів просто стане зоною бойових дій, припускає експерт. Соскін переконаний, що Росія буде реагувати на події у Криму так, як і на потоплення крейсера «Москва» чи звільнення острова Зміїний. Окупанти будуть більше бомбити українські міста, відбудеться посилення і розширення війни. Останні події свідчать про те, що Росія не може досягти будь-якого відчутного результату ніде, ні в Херсонській, ні в Запорізькій, ні в Харківській областях. Хіба що трохи на 10 кілометрів просунулися поблизу населених пунктів Авдіївка та Піски. І все, тому єдине, що може в цій ситуації Росія – ескалювати рівень бойових дій і завдати удару по Києву з території Білорусі.
Миколаїв, Запоріжжя, Марганець, Нікополь, Харків – ці міста Росія і так безперервно бомбить. При цьому росіяни завозять С-300 і С-400 до Білорусі, відповідно можуть спробувати вдарити з білоруської території по Києву і Львову, каже експерт. Соскін переконаний, якщо буде завдано удару по Києву або Львову, то у відповідь буде удар по Білорусі, по Гомелю однозначно, і по прикордонних російських містах, зокрема Білгороду, Брянську, Курську. Тобто війна зайде на територію Росії, українські війська підуть на Гомель і всі прикордонні міста РФ. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.